Усім привіт! З вами знов Boss Gobla. Ви з такою любов'ю прийняли мій відос по оригінальному ДоВу, що я на хайпі побіг робити другу частину. Та й опитування підвального населення показало, що ви хочете продовження цієї манги. Тому не будемо тягнути сквігота за яйця і погнали! Як ви усі знаєте, а якщо не знаєте, то що ви тут робите? Ану бігом дивитися першу частину по ДоВ. Так ось, як ви усі знаєте, у дві тисячі четвертому році компанія Relic випустила оригінальну частину Dawn of War, яка мала шалений успіх. Це дуже сподобалось як T H Q, так і самим канадцям. Потрібно терміново робити продовження, і благо у всесвіті Warhammer існує багато фракцій, про які можна розповісти. Саме так, через рік Relic викатує аддон «Битва сніжками». Так, саме аддон, а не другу частину серії. За нову ігрову фракцію вони взяли Імперську гвардію, або як її називають гроти, Астра Мілітарум. І Г – це основа військ Імперіуму, яка складається зі звичайних юдішок. Їх полки бувають самих різних видів. Наприклад, як корпус смерті Крига, який натхнений військами Німецької імперії періоду Першої світової, таваранські пустельні рейдери, війська арабських країн та класичні кадіанські полки, за один із яких ми і будемо грати. А так як більш детальної інфи про розробку я не знайшов, та й більшу частину я вже розповів у минулому відосі, одразу переходимо до гри. Зроблю тільки одну ремарку. Грати я буду з перекладом від СТОЯТИ Team. Ці бігмеки викатили повноцінний переклад ванільного дову, навіть якісну озвучку підвезли.
Я капітан Габріель Ангелос, третя рота Кривавих Воронів. Доповідайте.
Володарю, пробачте, ми зробили все, щоб зупинити орків, але нам не вдалося. Мої люди тепер у ваших руках.
Я бачив, як ви билися з орками, як дуже хоробра людина, полковнику. Хотілося б мені сказати те саме про ваших людей.
Людиськам добряче дістанеться.
Я дуже засмучений, що не дізнався про них до свого огляду оригіналу. У дитинстві я грав з Рулокою і чудово пам'ятаю цих бібліотекарів, аптекарів та тваринні звуки. Тут такого немає. Тут тільки якісний переклад від шарящих бойзів. Вони навіть надали мені ранній доступ до їх локалізації битви сніжками. На жаль, робота над ним ще не закінчена, половина юнітів та діалогів не переведена, але я вже зараз можу поставити свій жирнючий сквіголайк. І саме тому я наполегливо прошу підтримати їх та грати з якісною українською локалізацією. Усі контакти СТОЯТИ Team я залишу під відео.
У грі нас зустрічає все те ж меню з ванільного дову, з різницею в тому, що тепер на фоні не зруйноване місто, а кочугури та командир фракції, за яку ми останній раз грали. У цьому аддоні ревики дещо змінили свій підхід, і тепер у кампанії ми можемо грати не за одну фракцію, а за цілих чотири. Історія поділена на порядок та хаос. У сюжеті порядку ми будемо ганяти за м'ясну імперську гвардію та підо Ельдар, а в кампанії хаосу за гіга-орків та маленьких дівчаток-хаоситів. Усього тут чотирнадцять місій по сім штук на кожен сценарій. Почнемо з порядку. У вступі нам розповідають, що давним-давно у далекій галактиці, бля, це з іншої космоопери, у вступі нам розповідають, що події проходять на усіма забутій льодяній глибі, яку помилково називають планетою Лорн п'ять. Колись давно вона належала Імперіуму, але потім її захопили хаосити з легіону пожирачів світів. Такі єбануті челікси, які полюбляють хорна, черепочки та вдавлювати собі цвяхи у голову. Веселі пацики. Так ось, імперці, коли тікали, примудрилися проїбати не аби щось, а цілого мать його титана класа Імператор. Я так розумію, усіх захисників потім пустили на термопасту механікуси, бо втрата такої цінної амуніції – це пиздець. Для розуміння, про що ми говоримо, титан класу Імператор – це ось така штуковина. Більшість планет одразу діставала білий флаг, як тільки на них висаджували таку поїботу, і просрати його це потрібно вміти. І саме за цим титаном Імператор прилітає імперська гвардія у якості чотириста дванадцятого кадіанського полка на чолі генерала Стурна. Ми з першого погляду бачимо, це досвідчений та материй вояка. Ну а що ви хочете від кадіанців? Вони живуть на планеті у самого очка жаху та з п'яти років проходять військове навчання. А ще в них фіолетові очки. Стурн і розповідає про нашу ціль і що титан знаходиться в столиці планети, місті Таор. Але між нами стоять хаосити та орки, тому ми повинні спочатку закріпитися на планеті. Для цих цілей гарно підійде стара імперська фортеця, яку облюбували пожирачі. Місія навчальна, тому труднощів у нас не буде. Нам надають під контроль загони гвардійців, і ми зачищаємо місце висадки. Геймплей за І Г значно відрізняється від геймплею за космодесант. Це звичайні людиська, тому вони більш тонкіші та беруть кількістю. Бойовий дух у них також значно менший, і без комісара у загоні вони будуть тікати через будь-який пердіж хаотів. Хм, а Астартес взагалі може пердіти? Знаючи люди, відпишіться у коментарях. Так ось, попри усе це, у нас є ультимативний спосіб підвищення моралі.
If you will not serve in combat, then you will serve on the firing line.
First time.
Ще одною з унікальних фішок фракції є те, що у неї більшість будівель за сумісництвом є бункерами.
І якщо туди посадити якийсь юніт, з будівлі польється град снарядів. Та й попри це загони можуть спокійно переміщатися між будівлями. Відрізняється також і наш генерал. Стурна може супроводжувати комісар, псайкер та священник, що робить його одним із профітніших командирів. Поки я тут розповідав, ми вже підготували війська та проломили зовнішні брами фортеці. Тут нас чекав підгон у вигляді старих заводів по випуску вартових, такий собі ей ті ей ті з потужним дамагом по техніці та будівлям. Та пекельних гончаків, бронемашини, які поливають усе вогнем. Ну і на десерт їбучих рапторів, які не давали нормально застроїтися. Усією нашою аравою ми руйнуємо другі внутрішні брами і зачищаємо святиню. Але останні двері нам не піддаються, бо обмазані кров'ю і якимсь гімном, що дає їм цілющий ефект. Хм, може і мені так спробувати? Але ж ми гвардійці, тому будемо тупо стояти під артилерійським вогнем та битися головою об стіну. За цією клоунадою спостерігає дальновидиця Ельдар і розуміє, без допомоги ці довбойоби просто передохнуть.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, блядь.
Браму живлять п'ять генераторів, які нам і потрібно зруйнувати. Вступати у прямий бій, а тим паче палитися перед людиськами ельдари не хочуть, бо в якості дяки в них буде пуля в їбало. Тому ми будемо використовувати портали павутини, які дозволяють переміщатися між собою. В плані геймплею ельдари – це швидка та мобільна раса. Для прикладу, їх будівельники можуть тепнутися десь за спину ворогу, зібрати портал та навалитися на базу. Ну і у гостровухих є абілка, яка дозволяє їм швидше переміщатися, але при цьому ріже точність пальби. Швидко знищивши генератори та видаливши з беку чергового чаклуна Кхорна, брама піддається, а ельдари зникають. Далі імперцям залишається тільки зачистити фортецю від залишків хауситів.
We have won, but the cost was high. Hundreds dead, thousands wounded. I have the numbers here if you wish.
Може, просто не коштувало стояти як довбні під воротами, а? А ось Тур не дуже радіє перемозі, бо дупою чує, що їм хтось допоміг.
This is Brother Varnus. I repeat, this is Brother Varnus of the Ultramarines. Fell heretics have shot us down. The Titan crew is with us. We'll hold out for as long as we can. But our transport has crashed deep inside enemy territory. We must save the Titan crew at all costs.
Друга місія починається з олдової обкладинки Вархаммера, де ультрамарини героїчно стоять насмерть перед ордами хауситів. Вони охороняють команду принцепсів Титану, які так само, як і Титан, на вагу золота. Таких спеціалістів не в кожному житомирському П Т У навчають, та й впали вони ой як вдало, якраз під боком у хауситів. І тепер нам, рядовим солдатикам, прийдеться рити траншеї та окопи.
А, ні, їх вже вирили до нас. Ну, все одно, від цього наша задача не легше. Нам потрібно, продираючись крізь траншеї, зачищаючи їх від зеленої та червоної погані, крок за кроком прориватися до суповарів. І все це заради того, щоб застряти на півдорозі у обстрілюваній орочій артилерії зоні. Ельдари знов охуєвають від безпорадності гварди і вирішують знов прийти на допомогу. І знов генератори будуть страждати. Та що ж ви їх так не любите? Їх же будували своїми маленькими ручками гречини роботяги. Ну, йди до мене, мій маленький. Ельдари пішли, тебе більше ніхто не скривдить. Коротше, артуорків охороняють консервні баночки на ніжках, а сил та часу на них у нас немає. Тому нам потрібно знищити три дегенератора, щоб відволікти патрулі зеленошкірих та прошмигнути до артилерії. Бам-бам-бам-бух, і ми знов тікаємо у павутину. Але, як ми дізнаємося, це було не дуже потрібно, бо нарешті до імперців приїхали василіски. З ними все йде швидше, бо на базі хаосити затурелилися знатно. Ну красунчик, красунчик, харе вийобуватися. Космодесант кидає нам респект за нашу працю, але Стурн знову незадоволений і нудить, що йому хтось там допоміг. Наступну місію ми вже починаємо за ельдарів. Нам злегка відкривають завісу таємниці, що тут взагалі забули вони, і ми дізнаємося, що на планету насувається якась пітьма, і для боротьби з нею у нас є камінь. Що за камінь, що за пітьма, ми поки не знаємо, але цю коштовність ми вхарачили у нашу будівлю, і її тепер потрібно захищати. Довкола нас купа орків, і ми начебто і раді з'їбатися звідсіля, але вожак зелених якимось хуєм, а я впевнений, що саме ним, блокує нашу здатність телепортуватися. Орочі технології та ельдарчі один нуль. Нам потрібно за допомогою снайперів вбити цього мека, допоки вони нас не знайшли. Робимо це та тепаємося за стіну. Але орки охуїли від такої наглості та ломяться давати нам пізди. Чекаємо, поки телепорт перезарядиться, та тепаємося ще раз. Але тут до ельдарів доходить, що так довго продовжуватися не може. Що я й казав. Бачиш ксеноса, стріляй не думаючи. У відчаї дальновидиця дзвонить Стурну, база якого знаходиться поряд, і вивалює усю правду.
Greetings, General Sturm. I am Farseer Taldir, I require your assistance.
Генерал вирішує все ж таки допомогти Ельдарам. Нас переключають на гвардосів і дають завдання дефати гостровухих. Орків набіжало багато, а підкріплення буде ще не скоро. Так мене на цій місії ще й забагувався прирост ресурсів. На чотирьох грейджених точках він накопичувався зі швидкістю черепахи, тому приходилося мікрити. Після декілька лавин орків нам на підмогу виїжджає сама міць одинадцяти стволів. Танк. Це убер-машина гвардії, сексуальності якої позаздрив би облоговий танк зі Старкрафту. Знищивши їбучого сквігота, Тальдіра все ж таки розповідає Стурну, що на планету ось-ось прилетять некрони. Ті самі, що воювали з древніми та пішли спати. Колись давним-давно вони продали свої душі богам Ктан заради безсмертя. Ті їх трошки наїбали, і тепер вони мають вигляд скелетів автоматонів із живого металу. Розум залишився тільки у вищої еліти раси, а звичайні роботяги мають тільки набір скриптів. Стурн розуміє, пахне гівном і погоджується на союз. Так ми переходимо у наступну місію. Вона буде вирішальною. Саме тут ми вибираємо, за кого хочемо кінцівку. Канонічна тут саме за Ельдар, тому почнемо з них. Гвардійці накрили псищитом Титана і тримають оборону біля нього від орків та хаоситів. А нам потрібно пронишпорити крізь них усіх та перенести нашу базу з камінцем до Титана. Краще робити це, не привертаючи уваги гвардійців, бо... А, добре, тепер гварданам також вороги. За Ельдарів ця місія не складна. Ми знову переносимося раз, два, три, знищуємо генератори турелей та проходимо скрізь щит. Далі нам показують, що Ельдари закріпились у остову Титана і чекають на прибуття некронів. І тут наступає найтупіший момент сюжету.
Be strong of heart, my warriors. The Necrons have arrived. By the gods, guard my soul in the Infinity Matrix. This is Farseer Taldeer, praying for what I fear is the last time. Give me strength.
Біля нас десантується монолит, і ми ваншотимо його завдяки каменю. А потім прилітають інші війська некронів, на що Тальдіра з жахом та ахуєм влаштовує істерику.
No! More monoliths have arrived! The battle has only begun! The Soul Stone is depleted. It isn't ready for another attack. Our doom is upon us!
Вона на повному серйозі думала, що армія Некрон складається з одного монолиту та парочки загонів воїнів. Будь благословен світ корабель з такою дальновидицею. Ну і нам нічого не залишається, як захопити гармати Титану. Але тут до нашої туси завітали орки та хаосити, і Тальдіра знов біжить плакатися до людиськ.
Генерал Стур знову погоджується на союз, бо ми говоримо, що титан нам не потрібен і ми його віддамо після бою. Еге ж, а як же віддамо? Захоплюємо гармати і легко розправляємося з некронами. Але дух машини титану такого нахабства від ельдарів не оцінив і вирішив підірватися. Підсумок. Некрони переможені, титан йобнув, поховавши з собою безліч гвардосів, а ельдари звалили з планети. Але ми повертаємося на наших гвардійців у минулу місію. І о боги, в мене так горіло від неї. Тут нам потрібно супроводити конвой ультрамарінів до того самого псищита. І здавалось би, з конвоєм ходить купа десантників, капелан та й сам конвой це вандак. Але є маленька проблема у вигляді баз хаоситів та орків, яка прямо у нас під носом. Ніби нам цього мало, раз на декілька хвилин спамиться підмога у вигляді їх убер-юнітів. Перепроходив цю місію я не раз, але все ж таки ми провели конвой за перші брами, а там усе пішло як по маслу. Саме смішне, що коли я грав за Ельдар, конвой сам спокійно майже дібрався до щита без супроводу. І знов ми у остова Титана. Тут нам так само потрібно захопити гармати та тримати оборону від навали хаоситів, орків та трохи пізніше від некрон. Титан у нас, механікуси вже почали його ремонт, але нам ще потрібно зачистити планету від орків та єретиків. Гвардія виповнила своє завдання, але, як каже генерал Стурн...
To each of us falls a task, and all the Emperor requires of us guardsmen is that we stand the line and we die fighting. It is what we do best. We die standing.
Але в нас ще залишилася кампанія за орків та хаоситів. У вступі нам розповідають, що хаоситів тут веде лорд хаосу на ім'я Кру.
Іноді дивишся на людину і думаєш, що відбувається у неї в голові.
Blood for the Blood God! Blood for the Blood God! Blood for the Blood God!
Він тут чисто по рофлу, робиться з орками і вус не дує ні про який титан. Дійсно, таку махіну, яка лежить у вас на планеті, прямо в її столиці, так легко проклипати. А орки тут поділені на чотири клани. І нам в якості вождя Горгутса потрібно об'єднати ці клани, щоб наша Вааг наваляла хаосятам. Цим і займемося. Щоб орки з інших кланів перейшли під наш контроль, нам потрібно розламати ось такі рекламні банери. А ось з четвертим кланом прийшлось трішки попотіти, бо вони огорожені воротами. І як мудро каже наш бос, нам потрібно, щоб ось ця блискуча штучка перестала блищати. За допомогою артилерії знищуємо генератори, які її живлять, і йдемо за останнім кланом.
What you gits doing? Fight! They ain't dead till I says they dead. Who that rumbling?
Запишемо це за виробничу травму. Хо-хо, нам тепер дають цих милих спіголотів. Якби була б опція почухати йому пузико. Об'єднавши орків, ми спокійно наваляли найближчим хаоситам. Тепер ми офіційно найбільші і найсильніші на планеті. Друга місія вже починається з хаоситів. І так, у нас тут знов чаклун Кхорна. Нам показують, як ППО хаотів збило літак Горгуца біля нашої бази, і в нас є шанс його вбити. Але той виявляється сикон хитрим вождем і тікає по трубам. Ну і за своїм вождем до нас почали ломитися інші орки, так ще й богохульствувати з храмами Кхорна. Останній не остається в сторонці і надсилає нам своїх берсеркерів. Далі починається веселий геймплей під назвою «Піймай орка». Але Горгуц виявляється ще більш хитровиїбаним і оточує себе непробивним щитом, який живить генератор на іншому кінці карти. Тому нам доводиться пертися спочатку туди, а потім назад, щоб все-таки наваляти зеленошкірому. Коли Горгуц вже валяється у наших ніг, нас прориває бомбування імперської гвардії, яка почала висаджуватися на планету. Крув заключає перемир'я з Горгуцем, але той не хоче просто в лоба пхатися на юдішок. Нам передають управління на орків, і ми, зібравши всю ватагу, зносимо наспіх заготовлену базу людиськ. Полонений гвардієць розповідає нашій тусі про титан, на що у Крува одразу текуть слюнки і знімається стояк. А Горгуц тільки не розуміючи дивиться на того, бо навіщо якийсь там титан, коли є бойзи? Порішалося на тому, що спочатку розвалимо гвардію, а потім вже один одного.
Too many! There's too many! Never seen this many before! Sound the retreat! Sound the retreat!
Наступна місія починається з того, що Горгуц хоче отримати череп генерала Стурна, бо бачиш лі, нога його не влаштовує. Розносимо базу гвардії та ефектно добиваємо генерала. Далі нас переключають на хаотів, які хочуть підкрити машину до титану. І це просто якийсь треш. Для цього нам потрібно зачаклувати чаклуном Кхорна загони гвардійців, щоб провести кривавий обряд Кхорна.
Якась Психічно нездорова маячня відбувається.
Ні, ну я зараз щось піздану, блядь. Щоб ви розуміли, ГВ перевіряли усе і сказали окей, підійде, заїбца. Просто якийсь піздець. Так потрібно зробити п'ять разів, щоб наповнити алтар крові. Але заважати нам у цьому будуть ще й ельдари, які підтягнули з собою невразливого аватара Кхейну. Тому нам нічого іншого не приходиться, як використати накоплену кров та призвати демона Кхорна, який ефектно розправляється з аватаром. Кров, як дівчинка, плачеться, що йому заново прийдеться збирати гвардійчиків, та ще й дізнається, що Горгуц не гаяв часу і вже йде на штурм титану. І тут у нас та ж сама місія, де ми повинні вибрати, за кого хочемо кінцівку, тільки зі сторони тих самих булерів. Кров та Горгуц зустрічаються біля крепості, де лорд Хаоса наїжджає на орка. Мов вони так не домовлялися, не смій чіпати титан, він мій і бла-бла-бла. Горгуц, як мудрий та шляхетний вожак, заявляє, що титан йому не всрався, але в якості подарунка роз'їбе його на металобрухт. Бо Кров явно з'їхав з глузду на цій купі металу та забув, що таке справжня битва. Закінчилася ця інтелігентна бесіда взаємними матюками, і усі розійшлись по своїй стороні. Місія не складна з обох сторін. Для початку ми за хаоситів знищимо конвой людиск, а потім за орків головну базу ельдарів з каменем. І вже тут можна спокійно за будь-якої сторін продовжити похід за пси поле. Почнемо з хаоситів. Нам потрібно прорватися через праву сторону фортеці до командного пункту, захопити його і відключити псиполе. Оце я розумію, справжній комісар. Задля підвищення моралі захуячить союзні війська, а ельдари і не проти. Коротше, кожен з лідерів захисників говорить свою браваду та підсумовують усе в стилі Гімлі та Леголаса.
Думав, що загину, б'ючись пліч-опліч з ельфом.
Ну а якщо пліч-опліч із другом?
Вони навіть підтягнули на реванш аватара, але кінець у нього той самий. Розібравшись з останніми захисниками, ми прошмигуємо у прохід, залишаючи орків позаду. Тепер, щоб пробудити титана, нам потрібно все ж таки закінчити кривавий обряд Кхорна. Ну і звісно ж за допомогою чаклуна Кхорна. Тільки тепер це не космодес, а звичайний псайкер людиско. Ніякі генератори нам захоплювати не потрібно, і на цьому дякую. Тим паче гвардійці намагаються самі відбити титан, що значно полегшує їх збір. Посеред збору кривавої податі до нас так само завітають некрони. Тому тепер ми за допомогою чаклуна захоплюємо під контроль гармати титана і знищуємо ксеносів. Титан прокинувся, і з цього приводу ми влаштовуємо великий бухіч. До нас навіть гвардійці позависати прийшли. Знов повертаємося у часі до орків. Горгоцу потрібно заполучити голову Тардіра і заодно знищити титан Крулу на зло. Знищуємо генератори та тих самих захисників і пролазимо у дірку псиполя.
Далі наша задача проста. Потрібно накопити пацанів, дати пизди найближчим гвардосам та знищити осколки титана. Крул ведеться на це, і посеред нашого махача десантуються некрони. І на відміну від усіх інших, орки настільки круті, що їм не потрібен ніякий титан задля знищення некронів. Тільки рідна стрілява, рубила та бойзи. Розібравшися з некронами, нам залишається остання справа. Голова Крула чомусь досі знаходиться на його тілі, а не на тотемі Горгуца. Непорядок. Прорваємося крізь залишки армії кхорнатів і виходимо один на один з Крулом. Горгуц переміг, орки найсильніші, а залишків титанів та гвардовської техніки якраз досить для будування кораблей. Хеппі енд. І на цьому все. Як я й казав, каноном тут вважається кінцівка Ельдар, бо у наступному аддоні Тальдіра жива на відміну від Стурна. Тільки з поправкою на те, що й Горгут зміг вижити, та навіть голову Крула захопив із собою. Як завжди з Довом, тут я предвзятий. Хоч я і волав від деякої маячні, але все одно цей аддон у мене в сердечку. Досі пам'ятаю, як я проходив його втиху від батьків, коли ті заборонили мені грати у якості покарання. Теплі часи. А як вам цей аддон? Поділіться у коментарях. Дякую усім за перегляд. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Давайте разом підтримаємо україномовний контент. Усім мирного неба. До зустрічі!
Blood for the Blood God! Blood for the Blood God! Blood for the Blood God!